Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Хватит уже терять территории.
Осуществляются удары по украинским городам. Их нет. Уничтожаются лишь военные объекты. К мирным жителям и городам отношение реально бережное.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас.
Это как вообще такое возможно?
Всі ці люди, Соловйов, Кисельов, Дмитро, Скабєєва, Симоньян, Петя Толстой, там багато ще всієї ці належать. Вони військові злочинці. Я допускаю, що у певної кількості росіян могло бути негативне ставлення до українців. Це не новина, я завжди це бачу. І могло бути ставлення до України як до держави, яка не зрозуміла, звідки взялась. Але цим людям навіть на думку не спадало, що Україну можна знищити.
Нищити, так.
Той же Соловйов виходив на якомусь там жартівливому концерті і співав пісню про Україну в такій військовій формі, це є в Ютубі. А не то ми вам отключим газ. Ну, отключим газ, так отключим газ. Це економічна війна. Ви можете за допомогою газу намагатися затвердити свій якийсь вплив в сусідній країні. Але це не означає, що ви ж можете її ракетами обстріляти. Ось їхня робота полягала в тому, що вони потроху втовкмачували російському суспільству можливість того, що можна і так, можемо повторити. Но тепер уже проти своїх. І я думаю, що це, це по-перше, абсолютно непорядно, тому що ці люди не сповідують цих ідей, насправді. Вони просто це роблять за гроші. Це проституція. Знаєте, я не завжди запам'ятав, в мене є шокуючий спогад, який зі мною залишився назавжди.
Це цікаво.
Ми колись, я не пам'ятаю, який це був рік, Путін був вже президентом Російської Федерації. Може, це був дві тисячі перший чи другий, коли знищували телеканал ен те ве. І тодішній посол Сполучених Штатів в Москві Олександр Вершбоу, майбутній заступник генерального секретаря НАТО, запросив на сніданок провідних журналістів московських. Значить, там були Євген Кисельов, Леонід Парфьонов, Олексій Венедіктов, Станіслав Кучер, Володимир Соловйов і я. Обмежене коло таке невеличке, і посол. Значить, ми снідаємо, розмовляємо про свободу слова. Вершбоу говорить: скажіть нам, будь ласка, що Сполучені Штати можуть зробити в такій непростій вже ситуації, коли вже зникають незалежні телекомпанії, ресурси, щоб допомогти вам зберегти свободу слова. І Володя тут йому каже: а не надо нам помогать, господин посол, вы нам денег дайте, и мы сделаем все, что вы хотите.
І ми всі, от розумієте, ми все ж таки, типу телеведучі, і ми, я подивлюся, і ми всі скам'яніли. Абсолютно незрозуміло, який треба мати вираз обличчя в цій ситуації, коли поруч з тобою сидить оця людина. Ти не мов би її колега.
Угу.
Але з іншого боку, ти не можеш дати їй просто в рожу, неможливо. Але ж посол не має якось е, зрозуміти, що ти так не думаєш, тому що він буде на тебе дивитися, на вас всіх дивитися, як на якесь варварське плем'я. Я, я собі уявляю, що було Вершбоу сидів з, майже з відкритим ротом. У нього він просто досвідчений дипломат, він так, знаєте, зібрався. І він, значить, на мене дивився. Я представляв просто Радіо Свобода, тому я не мов би був так людиною більш до нього причетною, ніж інші.
Ближчою.
І, і, і він, значить, значить, він, я намагаюся якось розрядити ситуацію, кажу, ну, господин Соловьев имел в виду необходимость грантовой поддержки независимых медиа, наверное. Он говорит, нет, я имел в виду, дайте денег.
Жах.
І, і, і тільки...
Як вам далі довелося виправдовувати?
Далі вже був не я, далі вже був, далі вже був Венедіктов, він почав про щось інше говорити. Але, розумієте, для мене був таке це... Тому тепер, коли я після цього дивився Соловйова, ну, розумієте, ви можете, звичайно, все, що завгодно думати про людину, але якщо вона працює повією, ну, <laughs> як би вона потім не робила вигляд, що вона чесна жінка, ну, чи чесний мужчина, але ж це ж, очевидно, професія.
Так.
Це воно. І в них всіх воно. Дмитро Кисельов. Він приїздить до Києва працювати на телеканалі ай сі ті ві.
Да, действительно, я почувствовал себя более украинцем, я почувствовал себя своим. И я уже переживаю за Украину, ну, как, как, как ее часть. И для меня самого это удивительно. Получилось, что для меня это не контракт, а любовь. И здесь, конечно, есть разница.
Я там тоді веду програму. І він мені каже: Віталій, в мене є величезне прохання, ми маємо це зробити. А що зробити? Ми, в мене є цикл програм, ось я його привіз в касетах, отакий в десять. Uh-huh. Це мої репортажі з європейських країн про те, що означає жити в Європейському Союзі. Цінності, взаєморозуміння, безпека, стандарти. Це все треба переозвучити українською мовою, щоб українці точно розуміли, що їхній вибір – це Європа, Європейський Союз, європейська безпека, НАТО. Я це робив для російських глядачів, я не знаю, чи я досяг там результату, але тепер це мають подивитися українці. Це ж велика робота. сорок чи п'ятдесят репортажів про те, як важливо бути європейцем.
Я подумал, ну отлично, я пойду на Украину, мы сейчас двинем Украину в Европу, а, а, и, соответственно, Россию тоже, потому что паровозиком как бы мы просто втянем через Украину.
І ми це дублювали, робили субтитри і показували на каналі. Тому що Дмитро Кисельов, який тоді був там головною постаттю е, з точки зору виробництва такого контенту, він на цьому наполягав.
Я точно знаю, що це класичний гедоніст. Я точно знаю, що він страшенно любить європейський комфорт. Він катався на лижах в Монблані ще тоді, коли ми взагалі не могли мріяти поїхати в якесь Закопане. Він прекрасно знає італійські, французькі і там, я не знаю, там ще які вина. Він в цьому всьому кохається, він все це знає. Він, якщо сказати, він величезний цінитель всього європейського, якісного, розкішного, комфортного і такого, знаєте, такого luxury.
Америки и Европы, которые встали на путь отказа от своей традиционной культуры, от гей-парадов и увлечением смены пола до обрушения памятников отцов-основателей и равнодушием к возрождению нацизма на Украине. Мы другие. И в этом смысле мы для Запада чужаки. Мы слишком нормальные для всех этих выкрутас. Они хотят нас перевоспитывать, а мы не просто сопротивляемся, но еще и хохочем над ними.
Тепер, коли я дивлюся на цю людину, яка розповідає про, да, про Європейський Союз, я, я що маю думати?
Що він каже про Європейський Союз?
От він тоді, він тоді мені брехав? Ні. Він був абсолютно чесний. Він знає європейську культуру, він спеціаліст по Норвегії. Як рідну. Він завжди з презирством отаким ставився до російської цивілізації політичної. Путін, це все для нього було таке миршаве. Я точно розумію, що все це за гроші. Ну, тобто, якби я цих людей не знав особисто, я міг би думати, що в них це, це їхня позиція.
Угу. Чи це їхня позиція, так, власна?
Я їх всіх знаю. Можу чітко сказати, що ніякої позиції вони не займають. Тому виникає питання, чи мають вони бути засуджені? Так. Тому що вони вороги власної країни. Вони, те, що вони вороги України, цивілізованого світу, це ясно. Але їх мали б судити самі росіяни ось за це. За те, що вони абсолютно свідомо, не маючи ніякої віри в те, що вони там белькочуть, займалися знелюдненням власного народу. Фактично, переконуючи власний народ в тому, що за вбивство, за зґвалтування, за грабіжництво нічого не буде.
Этих людей надо привлекать к ответственности через международный суд.
Пришло время говорить правду.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.